Е, говорять, що ви виходець із партії регіонів. Це правда чи ні?
Значить, я ні...
От е, люди всі говорять, і говорять, не будемо ми голосувати за його, переголосовувати це.
Значить, е, я ні...
Це правда чи ні? От скажіть.
я ніколи не я ніколи не був членом партії регіонів.
І ніде не повідомлено в газетах. Ну, то ясно, що не був, але ж видвигав хто то?
Е, значить, з чим я стик...
Говорять, що регіони видвигали вас.
На той час були самовідвіженці, без партій.
Значить, е, на попередніх виборах, да, я йшов як самовисуванець.
Да, на попередньо.
Значить, е, тепер, за ці півтора року, хто спостерігав за сесіями Фастівської міської ради, ви могли спостерігати, що у нас був відкритий конфлікт з тими депутатами, які йшли по спискам партії регіонів. Просто, е, що для мене було першим шоком? Що, виявляється, у нас політика це дорівнює брехня. І коли люди, які, від яких залежить доля міста, вони в очі кажуть одне, поза очі кажуть друге, роблять третє, а думають зовсім четверте. Значить, хто в першу чергу е, каже, що е, тримай злодія?
Сам злодій.
Точно так же я стикнувся з чим, що е, починають обріхувати. Обріхувати в якому форматі? Якщо нема звинуватити в чому, що за цей час нічого собі не вкрав, то треба звинуватити в тому, що він регіонал. Треба звинуватити в тому, що є якісь фінансові порушення. При тому, що читаєш і, ну,
Ні, це, пробачте, ви тільки вибрали перший раз, то тоді ще. І розговор такий, оце я чую від своїх колег.
я вважаю, що бу...
Але від вас я ні в печаті, ні, ні так, як усно не чув.
Значить, повторюсь, я ніколи не був членом партії регіонів.
Ну,
Працюючи на хлібокомбінаті, е, у нас в структурі була чітка вказівка, щоб ми взагалі були поза політикою.
Кілька слів. По-перше, скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до депутатських прогулів? Ну, що депутати не відвідують засідання міської ради.
Ну, надзвичайно, надзвичайно критично, і якщо депутат взяв, якщо людина взяла на себе зобов'язання виконувати функції депутата, то звісно, що він повинен відвідувати е- сесії.
Це, з цим треба боротися?
Більше того, я був вражений, коли я почув про історичний досвід Австро-Угорщини, коли е- було таке правило, що Людину обирали депутатом, ця людина не, ма- не мала ніякого права відмовитись від депутатства, але в той же самий момент все своє майно віддавала в заставу громаді міста. Тобто, якщо погано виконував свої обов'язки, то громада могла конфіскувати майно такого депутата.
А ви могли би віддати як кандидат в мери, ви би могли віддати своє майно в заставу громаді міста?
М? Ну, е- якщо відверто, то так. І більше того, йдучи на посаду, чітко розуміючи, на які кошти я йду, то фактично я так і зробив.
А скажіть, а знаєте, до чого я це все кажу? От недавно буквально облетіла всі ЗМІ інформація про те, що пан Христюк, якого ви добре знаєте, так? Будучи депутатом від партії регіонів Баришівської районної ради, відвідав трошки більше третини всіх засідань. І він сказав, що з дві тисячі тринадцятого року, чого ми, ну, запитали, чому ви ж, власне, не ходите, він сказав, я не ходжу тому, що я з дві тисячі тринадцятого року розбудовував партію «Нові обличчя», хоча партія «Нове обличчя» з'явилася в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Насправді, е, мені абсолютно некоректно коментувати ці слова, тим паче, що я їх не чув.
Питання...
Я думаю, що більш правильно, що ви ці питання задали безпосередньо Дмитру Вікторовичу.
Скажіть, а те, що він от приїжджав, було день, день міста Фастова?
Я не, я не готовий спілкуватися з приводу його дій або якихось слів. Я повторюю.
Ні, що він регіонал був. От в день міста Фастова на, на одній сцені з вами стояв, і він раніше був членом партії регіонів.
М?
Чи було вам комфортно?
Мені невідомо про його членство в партії регіонів. Наскільки я знаю, він був членом партії «Удар».
Це ще до, до, після того, як він був членом партії регіонів.
Я не, не знаю.
А якби, а якби ця,
Знову ж таки, якщо ми говоримо про членів партії регіонів, то е- дуже багато хто був членом партії регіонів.
а якби ця інформація стала вам відома до того, як він приїхав на День Фастова, вам би було комфортно з ним стояти на сцені? От якби, ну, підтвердилася інформація, що він дійсно був членом партії регіонів. Це
Я вважаю, що будь-яку людину, особливо чоловіка, характеризують ті дії, які він безпосередньо робить. От, знаючи, скільки пан Христюк зробив за останні півтора року на підтримку нашої армії, наших військовослужбовців АТО, то я поважаю цю людину.
ну, минуле можна списати це.
Бі- бі- більше того, у нас в міській раді є також депутат Костючок, який, будучи Депутатом від партії регіонів, пішов добровольцем захищати територіальну цілісність нашої держави. І е, я поважаю цей його чоловічий поступок.
Ну, потім, правда, зробив розгром в «Самопомочі» з Малинівським на підпитку.
Ну, то, то вже зовсім окрема історія, але я повторю, що е, характеристикою будь-якої людини повинні бути його конкретні дії.
Тоді, скажіть, ви висуваєте сьогодні, ну, пропагували, агітували за те, щоб люди агіт... також підтримали на виборах до обласної ради ваших заступників, так, пані Швидку і пані Зикову.
Так. Так точно.
От в цивілізованих країнах світу яка є процедура? Якщо, наприклад, ці люди балотуються на виборах і не здобувають підтримки, то потім по них відбувається, ну, певна, скажімо, рокіровка. Якщо вони не отримують підтримки, належної підтримки виборців, не здобудуть не то, що першого місця, там четвертими, п'ятими, чи означатиме це це, що ви зможете перепризначити цих людей? Тобто, ну, ви реально побачили картину, от громада Фастова не має підтримку, не висловила їм підтримку.
Хочу вам нагадати, що заступників міського голови не призначають, а їх обирають. Тобто е, міський голова подає кандидатуру на розгляд е, сесії міської ради, і міська рада приймає таке рішення.
От. Чи подасте в інші кандидатури?
Відповідно до нового закону зараз передбачити, хто буде депутатом міської ради, неможливо. І не обов'язково, що та людина, яка є першою, вона стане депутатом. Крім того, потрібно також розуміти, що при цих виборах це не чиста мажоритарка, це в першу чергу партійні списки. І може бути людина, яка поважна, але яка йти від нерозкрученої партії, вона набере менше, ніж менш поважна людина від розкрученої партії. Тому е- як? От по кандидатурі міського голови буде чітко зрозуміло, чи громада довіряє тій чи іншій особі.
Ну, але це якось вплине на подання ваші.
М?
Якщо, ну, якщо ви бачите, що вона і як на мажоритарщик не набрала, і партія не набрала, тобто повний провал по всіх фронтах, тобто будуть ці самі кандидатури вами запропоновані, чи все-таки ви якби це візьмете до відома і будуть...
Відповідь на ваше питання я буду готовий дати орієнтовно через днів сім.
Ага. Ну, тоді давайте на саме останок. Тимофій вон газета розповсюджує, каже, немає юридичної адреси в нових облич у Фастові. Це правда чи неправда?
М?
Що в партії нові обличчя немає навіть юридичної адреси в Фастові. Це правда чи ні?
Ну, якби не було юридичної адреси, то відповідний партійний осередок не був би зареєстрований.
Ну, але каже, там сидить одна якась людина, там одна людина в партії взагалі на весь Фастів,
М?
Значить, е, слова, е, перепрошую, я вважаю, що я е, повинен коментувати слова тих людей, яких я поважаю.
Ви, може, знаєте більше інформації?
Тому слова Тимофієва я абсолютно не збираюсь коментувати.
М. А скільки людей взагалі в Фастові, тобто, скажіть нам?
М?
Ну, це не слова, там, скільки люд-, скільки членів партії, якщо ви володієте цю інформацією, на Обличчя?
Я не, я не знаю, я повторю, що е, для мене важливо було технічне висування е, позапартійних кандидатів просто по списку партій. Тому скільки у них членів, я, чесно кажучи, навіть не цікавився. Чому? Тому що я не займаюся їх партійною роботою.